Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я вже тримаю порцелянову тарілку. Сьогодні 99 гривень за кілограм. Сьогодні передостанній день завозу. Людей досить багато, всі щось там шукають. Я пішла дивитися взуття, давно не була в цьому магазинчику. Це місто Львів, до речі, хто запитує, де саме магазин, це місто Львів. Такі лофери. Вони не виношені, в досить хорошому стані, як для передостаннього дня. Ви подивіться, досить непогане взуття. Ще такі на шнурках кеди, еспадрилі, на джутовій підошві, в чорному кольорі теж досить хороший стан. Тобто, як для передостаннього дня, я вважаю, що багато фірмового взуття ще залишилося. Ось, подивіться, чоловічі кеди від Polo Ralph Lauren. Це ж дорогущий бренд, їх тільки потрібно помити, якийсь, можливо, безхатько носив. Ні, ну я жартую. Безхатьки не носить Ralph Lauren. Так, ось такі черевики, такі вони елегантні. І я дивлюся, що це якби шкіра, так, верх шкіра, ще навіть не ношені, 55 фунтів ціна. Як бачите, можна придбати взуття повністю нове, а є багато страшнючого. Ще такі лофери з такою акцентною пряжкою, золотисто написано, що це чайна, але вони якби вигляд мають шкіряних. Ну, в Китаї багато виробляють одягу, взуття, є там якийсь бренд, і всередині якби вигляд шкіри. Подивіться, що я знайшла. Це від Alka Bennett. Це модний бренд, і він вважається класу люкс. Він розташований у Лондоні, Великобританії, і засновниця Лінда Беннет. Ось ця жінка чудова, яка є дизайнером, яка співпрацювала спочатку з французьким кутюр'є, а потім вона заснувала свій бренд. І ми зараз подивимося, які ціни. Як бачите, ціни не дешеві навіть при знижці. Так, стартова ціна взуття 300-400 фунтів. Зараз можна придбати як подешево 160-200 фунтів, а 314 фунтів на знижці чоботи. А цей бренд доволі часто попадається в магазинах в нас, але, як я розумію, не такому, знаєте, не дуже, я задивилася на ціни, на ці моделі, не завжди в дуже хорошому стані, тому що як хтось придбав собі задорого, то він не хоче і з ними якби розставатися. Такі черевички, і вони це натуральна замша. Це натуральна замша.
З такою пряжкою в ідеальному стані. Чому ніхто не купляє, наприклад, ось такі черевички, якби черги в Зарі, в Сінсеї, в Резерве, це вже не натуральна замша. Але що я хочу сказати, що я сама взуття не купляю на секонді, особливо таке демісезонне, яке неможливо помити, тому що як його помиєш. Так що я навіть і не дивуюся, чому так. Суперга, я розказую, але не завжди я все щось купляю. А це італійський бренд, він не є дешевим, ви зустрічаєте неодноразово кеди. Так, і кеди коштують 79 євро. 70 євро коштує взуття. Це італійський бренд. І він досить відомий в Європі. 100 євро можна заплатити навіть за кеди. Так, тут вже нічого такого не було. Такі шльопанці, вони відкриті. От можна їх придбати, тому що їх можна помити. А закрите взуття ви ж його не помиєте, і якщо його вже носили, то ви врахуєте те, що людина могла мати неправильний хід, і ваша ніжка буде якби пристосовуватися вже до попереднього користувача, хотіла так сказати, власника взуття. Так, чоловічі шортики. Шортів досить багато, багато, тому що не сезон, це раз. І, по-друге, чоловічого товару зараз менше в нас беруть. Так що, якби, така причина, чому так багато чоловічого товару, сумок взагалі практично немає, якби таких хоча б на щось подивитися. Ну, ця зелена така в хорошому стані, ну це шкірзамінник, колір красивий. При потребі, звичайно, можна придбати взуття, сумки, кому потрібно. Хто там, наприклад, приїхав з іншого регіону і він залишився без одягу, то, звичайно, це просто зараз ці магазини рятують. Такий кінь, я думала, що це якийсь відомий бренд, ну, нічого не видно. Сніговик. І такий м'якесенький персонаж, дуже багато класних іграшок, така ціла корзина, а всі такі симпатичні плюшеві, єдинорожки, всякі вінні-пухи. 180 грам заважило, тут вага не відображає якби повну ціну, і потрібно собі стати і помножити на калькуляторі, це якби без питань. Але як мені для глядача було би краще, коли я ставлю на вагу і ви бачили, скільки ця річ вартує. Дуже від Next класне пальто, стіба не було підліткової, я пішла в інший зал.
І дивлюся, що там є щось так багато на товару впритик навалено. Куртка стильна, вона на хутрі, хутро рожеве, і тут на бірці написано, що це колаборація з Барбі брендом і мас-маркет, якби, ну, досить для мас-маркету непогана курточка, вона джинсова і на такому рожевому хутрі, хто любить рожевий колір. Так, це натуральна вовна, одразу видно, така валяна вовна, жакет, колір такий приємний, так, 100% вовна. Якась досить така цікава річ, непогана, на комірі, бачите, розшита декором. Є сукні, суконь теж багато. Будемо дивитися. От сьогодні неділя, 99 гривень за кілограм. Скільки суконь від French Connection. Це англійський преміум бренд. На деяких сайтах пише навіть, що це люкс, тому що там дійсно ціна не дешева. Сукня базова, в довжині міді з таким поясочком, якби акцентним, тому що там такі дирочки з металом і просувається просунутий пасочок. Ну, це що? Це віскоза. Це віскоза, класна сукня в ідеальному стані. Ще ось така сукня, вона досить довга, донизу вона така розширена з такими якби вушками. І я прочитала, що це не окремий бренд, а це лінія Joshua Levis. Бачите, такі має бокові якби вушка, такий стиль бохо. Елегантна сукня, теж лінія Gerry Weber Soon. Це не окремий бренд, якби, а лінія. Немаленький розмір. Ну, чому не маленький? Це 14-ка, це не є великий такий розмір. А що за вигляд такий, якби більше, навіть думала, що це 18-ка, можливо, англійська. Досить щільна тканина. Хочу вам сказати, що коли товару багато, це не факт завжди, що знайдуться якісь класні бренди дорогі, або якісь тканини, там шовк натуральний, наприклад, кашемір. От вже і знайшла шовк. <laughs> От вже знайшла шовк, тільки заговорила про шовк. Це бренд Cost. І це англійський бренд, він преміум, багато його речей з натурального шовку, якраз з кашеміру. Розкішна сукня, вона така літня-літня. Хочеться десь, знаєте, де пісочок, де сонечко, на острова.
Але які острова, яке сонечко, як вона, зараз ми подивимося, вона точно має поліестерову підкладку. Так, поліестерова підкладка, це можна, я не знаю, в прохолодному приміщенні в такій сукні сидіти. І від Jollyes, мій улюблений бренд, і я цю сукню хочу придбати не собі, а я маю для кого. Вона довга, стягується в поясочку, такий біло-кораловий колір. Це не дешевий, це такий преміум бренд, він не є дорогий і не дешевий, англійський, але дуже якісний, я люблю цей бренд. А сукня сорочка, вона довга, стягується в талії поясочком. Сподобалося і стан, мені сподобався, і якість, і стиль самий, 100% віскоза. Зараз я поважу, подивлюся, прикину. 275 грам, то навіть неповних 30 гривень заважила ця сукня. Далі подивіться, яка у мене знахідка. Я дуже зраділа. По-перше, тому що не дуже так брендів сьогодні є. Це від Louis Féraud, це французький кутюр'є. Його бутіки в Парижі розміщені і там інших столицях світу. А тут потрібно так пропхати цей поясочок, добре, що не загубився. Гудзики брендовані, написано Феро Парі, знак їхній фірменний на кишенці. Но, на жаль, я роздивляюся ці гудзики, вони такі, як цукерка. Це такий подовжений кардиган на гудзиках з поясочком, але немає складу, на жаль. І на кишенці чуть-чуть там відірвано, ну можна підшити, а так все було ідеально. 335 грам. Зараз великі знижки на такий бренд, він вважається люксовим. А я прочитала в Вікіпедії, це люксовий бренд, не преміум, ні ніякий, це люксовий бренд, хоча ціни зараз на знижках абсолютно такі, чуть не для мас-маркету. 92 долара коштує річ на знижці, 60 доларів, як ви бачите. Я ще трішки знайшла речей, буду заокруглятися, тому що товару багато, но більш таке все мас-маркет і нема що показати. Від Monsoon це топ розкішний на вечір. Це шовк натуральний з еластаном і колір такий насичений, це великий розмір. Ще ось така сорочка блуза, вона застібається на гудзички, легка тканина і від White Stuff, це англійський теж бренд. Дуже якісний, цей бренд себе зарекомендував, і я можу вам сміло рекомендувати його теж придбати, якщо ви бачите, вам підходить. Не всі, до речі, люблять, він дуже такий простесенький цей бренд, так як So Salt. Є бренд ще такий, але він залюблений джемпер. Но колір мені сподобався.
Ну, він такий вже, знаєте, хто його носив і де спав в ньому. Від Jack Wills. Ось такий кардиган. Це не дешевий бренд англійський, якісний, впізнаваний по логотипу. І це вовна. Це вовна, це шерсть. Хто не знає, що таке вовна, це шерсть. Дуже класненький, він такий товстенький, м'якесенький, знаєте, не колючий. Дуже сподобався такий кардиганчик. Як бачите, були сьогодні люксові бренди, хороші бренди, багато взуття, що це дуже рідкість, і багато хто пише з регіонів, що в них мало взуття. Що ж, будемо чекати нових моїх пошуків. Всіх люблю, цілую!